Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала.
Привіт, мої любі! Рада вас вітати на своєму каналі в рукодільній вечорниці. З вами Валерія і всього-всього нам красивого, прекрасного і чарівного. У мене одинадцяте березня, понеділок, ранок. Я дуже поспішаю в одне зачароване місце. І швидесенько-швидесенько хочу відзняти вам те, що я буду робити ввечері. Я почну з вулички, буду працювати над оцим ліхтариком. Мені чомусь так хочеться на цьому тижні попрацювати саме з ліхтариком. Про норми вже не буду балакати, не буду загадувати, скільки я хочу, що я хочу, бо минулий тиждень показав, що, да й не тільки минулий, кожен тиждень показує, що планувати мені не потрібно, бо толку з того взагалі немає. Давайте покажу, що у мене відшито. Да? Ми зупинилися на півхресті і хрестику в одну ниточку між ліхтариком і будинком. Ось тут вже йде сам ліхтарик. Я переставлю п'яльця, я їх трошки здвину вниз. Тут вже нічого додаватися не буде, тому так, да, нічого не додається. Тут ліхтарик ось тут десь на рівні з цими хрестиками, тому я трошечки посуну в цей бік і буде в мене якраз відчуватися ліхтарик. Також внизу у мене тут залишилася ниточка, ось тут потрібно буде доробити декілька десятків, здається, півхрестика. Ось такі плани в мене на цю роботу. Ну, є, звісно, я, здається, весь ліхтарики не відшию, хоча б частинку. Ну, будемо бачити. А зараз покажу, що вийшло. Дивіться, який казковий ліхтарик я вам принесла. Відшила вісімсот чотири хрестики, повністю відшила верхню частину ліхтарика. Тут залишилося декілька хрестиків, ось тут одним кольором. І закінчила ниточку тут, що була ця, і додався ще півхрест в одну ниточку тут чотириста двадцять другим, здається, кольором. Ні, вісімсот двадцять другим кольором. Ось що має вийти.
Ось таке. І ось так виходить. Вже я тут повідшивала три чверті хрестика, ще є трохи три чверті попереду. Це для того, щоб більш закругленими були ось ці частинки. Я не знаю, як вони правильно називаються. Ось, ось ці частиночки, щоб були більш закруглені. Для цього використані три чверті. На рівномірці вони виконуються досить легко, тому з цим немає ніяких проблем. Бек, звісно, я не робила, хоча їй кортіло, кортіло, <laughs> але ні, не стала робити, залишу бек на сам кінець всієї роботи. Да. І потім буду робити його весь. А його тут, ой, як чимало беку цього. Так що а, наступного разу, куди піду, напевно, ось так донизу буду йти. Не знаю. Не знаю. <laughs> Буде видно. Ще коли то буде. А буде це на наступному тижні. Не відшила я тисячу, трошки менше. До норми я вряд, навряд чи зараз буду дотягувати, трошки йде поменше. Ну, нічого, є прогрес, і прогрес, в принципі, не маленький, не двісті хрестиків, а цілих вісімсот, тому насолоджуюся тим, що є. Давайте відкладемо цю роботу, перейдемо до іншої, а інша робота в мене буде, зараз прийму планшет, або йому болить голова сьогодні, якщо чесно, тому планшетові. А, хочу повідшивати ось цю гортензію. Це в мене китайський набір, репліка на Dimensions. Нагадаю, що відшиваю я по електронній схемі, по перенабору від Dimensions і буду притримуватися саме тих складень або півхреста, як в наборі. Тут я не пам'ятаю, скільки тут, здається, десь двісті, двісті два хрестика, здається, тут було, не пам'ятаю. Блакитненьким таким сімдесят, сімсот сімдесят п'ять і тридцять вісім одинадцять, згадала. Цими кольорами я тут двома трошки відшивала. Ще повідшиваю сьогодні, наскільки, скільки буде відшито, не скажу. Часу небагато.
А звіт в п'ятницю, в мене сьогодні вівторок. Вівторок вже вечір, і я не знаю, скільки мені вдасться. Хоча, ви знаєте, я так дивлюсь на цю всю картинку, і я навіть вам скажу, що я візьму ось цей фіолетовий колір під номером сорок два. Він тут якийсь блідий. Пам'ятаю, що якийсь блідий, так, тридцять сім п'ятдесят шість. Блідий-блідий. І оцей фіолетовий колір я буду відшивати. Не хочу там дивитись, вірніше, кріпити, відрізати нитку, хочу просто взяти і повідшивати. Тому саме цим кольором я і займуся. Можливо, щось ще додам, але то вже буде видно. Чи, можливо, взяти... А можливо, я оці квіточки зроблю. Так, не буду я брати ось цей колір, я все ж таки візьму оці квіточки, вони такого осторонь. Заразом ми подивимося, як виходять саме квіти. От. Тому зараз, секундочку, і я вам покажу, що в мене вийшло. Так, середа. Покажу вам картиночку, яка має бути. Не пам'ятаю, чи показувала я вам її вчора чи ні. А, звісно, буде трошки по-іншому, бо я буду робити і бленди, і півхрест. Ось так виходить. Відшила я, як і казала, ось квіточки. Не зашила тут півхрестом, ось тут, де блакитне. Буду відкладати <laughs> роботу. От так виходить, просвічуються яскраві кольори, які нанесені саме на схему. Не дуже зрозуміло, що і як, але мені дуже подобається, як воно між собою виглядає, як воно гармоні... гармонює, гармоніює по кольорам. Ще буде бек, звісно, ще бек ж тут буде. І взагалі буде чудово. Так, скажу, що я відшила сімсот дев'ять а, хрестиків, це по марафону. А, навіть ось тут білесеньким трошечки вже серединки тут робила і дошила ниточку. Що сказати, чотирнадцята тканина, ниточки гарні, все шиєш собі в задоволення, як то кажучи.
От. Відшивала трошечки вчора, трошечки сьогодні і на тому все. Відкладу. Для того, щоб здати роботу, мені, я думаю, достатньо сімсот дев'ять хрестиків. Перейду до виконання іншого завдання. А іншим завданням в мене буде це гра кубик у квадраті. Мені випали мої козаки. Ось ці. По завданню чотириста хрестиків. Давайте подивлюся, що у нас тут є, бо я не дуже то... От тоді як брала і все на тому. Ось так виглядає. Так, я тоді беком працювала. А наразі, а наразі, що я буду робити? Що я буду робити? А, мабуть, мабуть, я буду робити вуса, чуприну і, можливо, піду на саму шапку, якщо залишаться вільні хрестики. Якщо ні, то спочатку будуть вуса, чуприна, брови, мабуть, а потім вже піду на шапку. чотириста повинна я відшити, і це тут от з'явиться. Зап'ялю. До речі, розмір тут двадцять дев'ять на тридцять три, два кольори, бо я її, мабуть, давним-давно вам про це казала. Кількість стібочків не скажу, бо неповна зашивка, і я шию з бумаги. Це фірма «Чарівна мить», це глянцева така відблискуюча, я не знаю, як папір такий, обкладинка, от воно все блистить, все, ручка по ньому не пише взагалі. Ну так, задоволення ще те, хочу вам сказати. Буду вдягати в п'яльця, не знаю в які. В мене є ось такі два. Одні дуже великі, зелені, добре тримають лише через розмір. Я їх дуже рідко використовую, бо мені досить важкувато їх тримати. Є ще ось такі, не знаю, це не нурги, це сто процентів. Вони м'які, дуже-дуже м'які. Я намагалася сюди щось зап'ялити, воно в мене вискакувало. Ну, не знаю, спробую. Ось так зап'ялю, спробую, можливо, можливо, щось і вийде. А ну, зараз покажу вам.
Ні, не буду я на ці п'яльця нічого нап'ялювати, натяжки немає взагалі ніякої, якщо потягнути ось так легким поштовхом, воно відстібується. Не знаю взагалі, навіщо я купила їх. Не дуже ця репліка. Я коли купувала, на картинці не було зрозуміло, чи це нурги, чи це не нурги, і взагалі, що тут, якої якості воно. Ну, як ото бувають. І, бачите, воно <laughs> навіть саме не тримається. Так, тоді я буду зап'ялювати ось ці звичайні п'яльця з Аврори куплені, зап'ялю і буду відшивати тут. Дякуючи, тканина тут дозволяє. Дякуючи про людям, які вклали цей відрізок саме в набір. От, так що піду зап'ялю і повідшиваю рівно чотириста хрестиків. От. Ви тільки подивіться, яке миле лице я вам принесла. І мені навіть здається, що е, те, що воно просвічує, це навіть додає якоїсь такої, я не знаю навіть, як сказати, натуральності чи що. Ну, не знаю, ну, я просто задоволена, подивіться, <laughs> червоний ніс у пияки. Класно виходить, дуже легко вишивається. До речі, ось тут, де губи я помилилася, я випорювала. Не видно те, що в мене випорене, бо я думала, будуть дірки або таке сіреньке від чорного кольору, але ні. Нічого того немає. Відшила я чотириста чотири, здається, хрестики. Це з півхрестом я переводила. От не пішла я на саму шапку, думаю, там багато, а в мене не, не, не так багато часу. До речі, сьогодні вже у мене четвер, вечір. Можливо, буде нагода повишивати, а можливо, й ні. Ось так виглядає, бачите? Це в мене був старт, потім один раз я повідшивала завдання і третій раз ось це обличчя, тобі ж три вишивальні дні працювала. Ось так. Має бути і те, що в нас є. Класно виходить, мені дуже-дуже подобається.
От, а ниточки не дуже подобаються, а відшивати класно, а ниточки трошки перетираються, якісь сухі і незрозумілі. А, так, закінчувати наш тиждень я явно буду з цією роботою. На минулому тижні в мене було відшито менше норми, набагато менше норми. Тому хочу п'ятницю, суботу, неділю повідшивати саме, саме цю роботу. Ось так виглядає, будуть зашиті прогалинки, буде, буде красота. Не знаю, що я, що ще вам сказати. Краще показати результат праці. Привіт, мої любі! Я до вас повернулася, і я дуже вибачаюсь, мене давно не було, я давно не знімала, можу заговорюватися. От, в мене на календарі вже друге квітня, а, на деякий час випала взагалі з цього життя. А, давайте з того я вам покажу, що я не вишивала. Чи спочатку розказати, де я була? <laughs> Так, ладно. Я екстрено потрапила до лікарні. Мені зробили дві операції, не дуже приємні, не дуже все тепер радужно. За квітень я також буду одним відео знімати в кінці, тому що не знаю, що вдасться повідшивати, тому що від моїх ліків дуже велика побочна реакція. Мене дуже болить мені голова, і мені не штормить, і постійно тошнота йде. Я не знаю, наскільки моє лікування затягнеться, і як я взагалі зможу вам щось показувати. Дасть Бог, я не, не екстрено буду навідуватися до лікарні, бо це видужування, процес буде дуже такий, як лікар сказав, готуйтеся на рік.
То, скажімо так, я вам не показала, що я повідшивала в цій роботі. Якщо чесно, я вже і не пам'ятаю, якою вона була, просто вам покажу зараз, що в мене є. Ось на такому етапі воно зашито багато участків. Тут залишилась ось ця така стрічка, рука тут, ну і ось ця частина майже не зашита. Також тут оці е, камінчики не зашиті. Просто по факту вам показую, бо я ж кажу, я не пам'ятаю взагалі, що було до е, відео. Спробую змонтувати. Мені здається, всі кусочки є, нічого не видалялося. Ну, якось так. В лікарню мені чоловік приніс ось такий набірчик метелик. Я не дуже вишивала, хоч і багато часу ну, не спала. Але мені було не до вишивки, все воно нічого не хотілося. І взагалі все бісило. І бісило не те, що там вишивка, чи сама ситуація, що ти не можеш нормально не сидіти. До речі, рівно сидіти мені дуже важко, тому що шрами від двох операцій у мене тепер будуть. Ну, скажімо так, взагалі я більшу частину свого часу зараз просто лежу. От вчора, першого квітня, да, вчора мене виписали, я приїхала додому, і я трошки сполоснулася, покупалась і все. І я просто лежала, я нічого не хотіла. Не знаю, така слабость. Ось як в мене виглядає зараз метелик. Була вишита верхня частина, ось це крило, верхня частина крила. Я тут доколупала, ще бачите, нижню частину і зробила коричневим. Вибачте, будь ласка, смс прийшло.
Коричневим ось ці кольори кори світліші, вони вже вийшли, їх вже не буде. Сама оця частина вже відшита. Тут темно-коричневе буде ось тут, ось тут з краю, і ось по ці, а ось ще зверху теж коричневе. От. Потім якось я дошию. Повиходила я зі всіх своїх ігор. Я написала своїм дівчаткам, кураторам, мені дуже шкода, але я вийшла з усього, ніякої норми я не можу робити, не можу я на щось спиратися, просто, просто буду шити. Не знаю як, не знаю скільки, а, тим паче не знаю коли. Ось така весна мене а, зустріла. А, дуже мені шкода, дуже мені болить, і всередині болить, і зверху болить, і душа болить, і, і, і знаєте, як взагалі тільки одне питання, чому, чому саме в мене ця хвороба? Не знаю. А, нічого, все буде добре, все, все буде шикарно, рідні поруч підтримують, і велика дяка моєму чоловікові, що він взяв на себе зараз всі хатні обов'язки, тому що після того, як прооперують, то не можна нічого не піднімати. Я навіть півтора літрову бутилку води не можу підняти. От, тому, я ж кажу, наші рідні, наші кохані люди – це наша опора, і ми без них нікуди, і вони без нас теж. Так що ось так. На цьому хочу сказати всім дякую. Вибачайте, що я не сповістила нічого про себе, де я ділась, куди я ділась, бо було взагалі не до того. От, тому за квітень, в кінці квітня вам зніму ще також відео, покажу, що відшивала, і буду робити, як сідати за роботу, я зроблю там фото і буду показувати вам картинку і що у мене відшилось. Я думаю, мені так буде простіше, тому що не завжди є сили навіть з ліжка встати. Тому вибачте, але наразі тільки так. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мені пишете.
Побачимося з вами в наступних відео. Слава нашій ненці Україні і тихого мирного неба нам всім над головою. До побачення!